Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі, на каналі Electro House. Щось дуже давно ми з вами нічого не паяли. От тому я вирішив замовити на AliExpress кіт-набір для збирання годинника з корпусом. Правда, збирати буду не я, а мій онук. Під наглядом, звичайно. Треба ж передавати свій досвід молодшому поколінню, як то кажуть. Відео буде коротеньке у вигляді огляду самого набору, ну і покажу трошки процес збирання в прискореному вигляді. Там немає нічого особливого. Якщо цікаво, дивіться далі, а перед тим не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, а також при бажанні ви маєте змогу підтримати мій канал матеріально, тиснувши на кнопку «Спонсорувати». Ваша допомога дозволить мені купувати необхідні компоненти і матеріали, і таким чином я матиму більше можливостей для збирання різних приладів, їх огляду, і це сприятиме розвитку каналу. Приємного перегляду! Приїхало то все в звичайному паперовому пакеті з пупиркою всередині. Деталі корпуса, пластикові стійки з гвинтами і пакет з друкованою платою і деталями для збирання. Все в комплекті, порахував, перевірив. Перелік детальніше того, що є в комплекті. В комплекті є, звісно, друкована плата, доволі якісна, з нанесеним маркуванням, шовкографією, що полегшує встановлення компонентів. На платі є також маркування годин. Це маркування відповідає розташуванню цифр, як на циферблаті годинника. Це допоможе правильно розташувати саму плату в корпусі і світлодіоди по кольорах на самій платі. Світлодіодів дванадцять штук червоного кольору світіння і сорок вісім штук світлодіодів синього кольору світіння. Є також резистори двох номіналів триста тридцять ом вісім штук і три штуки резисторів на десять кілоом. Кварцевий годинковий резонатор на тридцять дві цілих сімсот шістдесят вісім кілогерц, два штуки конденсатори по десять пікофарад, один конденсатор нуль цілих одна мікрофаради, транзистор вісімдесят п'ять п'ятдесят, котрий навантажений на бузер, і тому годинник, ймовірно, має будильник. Перевіримо в подальшому. Є також панелька для батарейки типу розміру джі ді десять, її треба буде купити окремо, бо в комплекті вона не постачається. Від цієї батарейки в аварійному режимі живиться мікросхема реального часу типу ді ес тринадцять нуль два, щоб не збивалися налаштування, коли зникає світло. Ще є дві тактові кнопки для керування годинником, панелька для мікроконтролера і сам контролер вже запрограмований типу ес те ес п'ятнадцять дабл ю чотириста вісім а ес, терморезистор для вимірювання температури, фоторезистор, завдяки котрому змінюється яскравість індикації залежно від зовнішньої освітленості, цифровий світлодіодний чотирьохрозрядний індикатор Роз'єм міні-ю ес бі для підключення напруги живлення від зовнішнього блока живлення. Він в комплекті також не надається. Ну і, звісно, окремо можна замовити деталі корпусу. Вони вирізані на лазері з акрилу, котрий захищений папером від механічних пошкоджень. Є також пластикові стійки, гвинти для кріплення плати в корпусі і кріплення частин самого корпусу. А ще забув згадати про те, що в комплекті додається принципова схема годинника з описом на всім зрозумілій китайській мові. Щира подяка за те китайським товаришам. Вони, мабуть, вважають, що всі знають китайську і тому можна не заморачуватися з перекладом, ну, хоча б на англійську. Тому я в кінці відео розповім про режими роботи годинника, ну і, звісно, про його налаштування. Ну а далі процес збирання. Процес пайки був доволі тривалий, тому я покажу його вибірково і в прискореному режимі. Мікросхему ді ес тринадцять нуль два, панельку для батарейки на плату запаяв я сам, ну і ще в процесі збирання деякі інші деталі допомагав запаювати, попутно пояснював особливості монтажу і показував, як то правильно робити. А все решту збирав мій онук. Дивись, бачиш, он намальований силует мікросхеми, і отут отака штучка.
Угу. Так.
Оце зветься ключ. І оце, якщо отак дивитися, то отут перша ніжка, перший вивод, номер. І рахується проти годинкової стрілки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само на мікросхемах. На корпусі бачиш, воно зроблена цяточка.
Угу.
Це значить, що напроти цієї цяточки оце перший вивод.
Угу.
Бачиш? І дуже важливо, щоб ці ключі співпадали. Тому що якщо цю мікросхему запаять навпаки, вона просто згорить, коли її включиш.
Угу.
Вставив і розгинаю трошки їх в сторони, щоб вони трималися і не випадали. О, одну і другу. Ну так сильно не треба, трошки. Бо потім зрізати буде незручно бокорезами, коли ти запаяєш. Отако трошки. В сторони розігнув, і воно вже не випаде. Наступний вставляю. Запні. Запижовую їх усі зразу.
Ой, прилипло.
Провертай плату, щоб зручніше було. І цей припой бери ближче пальцями, бо так довгий, то воно тобі незручно потім попадати. Все. Ні, ти припой прибирай. Все.
Угу. Що ти береш? Прогрій там ще трошки. Во.
Все.
Там нормально все припаялось, перевіряй. Ну і в результаті у нас вийшов ось такий годинник в корпусі. Вирішили захисний папір з задньої і бокових стінок не знімати, щоб не було видно нутрощів. Для живлення годинника я використав блок живлення від якогось старого мобільного телефону, здається, то був якийсь Samsung чи ел джі розкладушка. Рідний роз'єм зняв і припаяв роз'єм в міні-ю ес бі в розбірному корпусі, після чого додатково затягнув термоусадну трубку. Посилання на магазин, де я купував цей кіт-набір, буде в описі під відео. Крім того, там ви знайдете посилання і на інші корисні речі, на кшталт того, як заощаджувати гроші при покупках в інтернеті. Ну от, засвітився дисплей і увімкнулася анімація у вигляді світіння світлодіода, котре імітує рух секундної стрілки. Ця анімація вмикається після подачі живлення за умовченням. На дисплеї відображається поточний час і температура в приміщенні по черзі. Поточний час відображається впродовж десяти секунд, потім на три секунди температура, потім знов час і так далі по колу. Ну, як на мене, інтервал відображання часу можна було б збільшити хоча б до тридцяти секунд, щоб температура відображалася двічі на хвилину. Або щоб це можна було налаштовувати. Але, на жаль, ця опція незмінна. Світлодіодну анімацію навколо дисплея можна змінювати з допомогою кнопки. Загалом є десять варіантів анімації. Перша за умовченням – це імітація секундної стрілки одним світлодіодом. Друга – засвічені світлодіоди, що відповідають годинам, і імітація секундної стрілки одним світлодіодом. Третя – це інверсія. Тут світяться всі світлодіоди, а рух секундної стрілки показує тінь, вимкнений світлодіод. Четверте – заповнення з частотою в одну секунду. Ну і після переходу секунд через шістдесят всі світлодіоди гаснуть і коло заповнюється по новій. П'ята – це те ж саме заповнення, тільки постійно світяться світлодіоди, що відповідають годинам. Шоста – свого роду перетікання. Сьома – ось така собі каруселька. Восьма – це симетрично падаючі зірки зі зміною швидкості.
Дев'ята. Швидке перемикання світлодіодів, чесно кажучи, не дуже. Ну і десята анімація, ну така собі гойдалка. Годинник також має будильник один. Зараз я покажу, як його налаштувати, як активувати і вимкнути, і як встановити поточний час. Крім того, в годиннику є режим контролю освітленості в приміщенні. Якщо цей режим активовано, то при денному освітленні яскравість дисплея збільшується, а вночі, коли темно, зменшується. Ліва кнопка слугує для входу в налаштування і переходу між пунктами меню, а права кнопка змінює показники обраного пункту меню з кроком в одиницю. Кожне натискання підтверджується звуковим сигналом, і він, на жаль, теж не вимикається. Натискаємо ліву кнопку, починає моргати розряд хвилин. Це значить, що їх можна змінювати правою кнопкою. Для встановлення годин треба знову натиснути ліву кнопку, правою можна змінювати години. Третє натискання лівої кнопки переводить до встановлення хвилин будильника. Їх також можна міняти правою кнопкою. Четверте натискання лівої кнопки переводить до встановлення годин будильника, і їх можна міняти правою кнопкою. П'яте натискання лівої кнопки показує стан будильника. Коли на дисплеї відображаються нулі, будильник вимкнено, коли відображаються одиниці, будильник активовано. Ну, вимикаємо поки. І шосте натискання лівої кнопки показує стан датчика освітленості. На дисплеї нулі, зараз вимкнено, якщо одиниці активовано. І останнє натискання лівої кнопки – це вихід з меню налаштувань. Чесно кажучи, режим контролю освітленості працює не дуже гарно. Пов'язано це з динамічною індикацією. Тут керування сегментами цифрового дисплею і світлодіодами анімації відбувається по черзі. І при зменшенні яскравості все починає мерехтіти, і це дуже неприємно для очей. Не знаю, чи видно то на камеру, але на око це просто страхіття. Особливо на тих ефектах анімації, де світиться багато світлодіодів. Тому контроль освітленості завжди вимкнений. Ну, на тому у мене все, друзі. Дякую, що додивилися аж до цього місця. Якщо відео сподобалось, перед тим як гортати YouTube далі, ставте вподобайку, підписуйтесь і при бажанні підтримайте канал. Це сприятиме розвитку каналу. На все добре, всім всіх благ і удачі, бережіть одне одного і не забувайте донатити на З С У. Це наближає нас до перемоги.